Приймайте її у ваші душі. Тримав у руках віжки і керував оленями. Серце космічної свідомості Бога. Принеси відчуття спокою і тихої радості. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні тема нашого відео – Дух Різдва і наші зустрічі з ним. Першою з Духом Різдва контактувала світлячок Манада. Він прийшов до неї у вісні.
Заснула і сниться мені енергія біло-червона. Ото, наприклад, як інь-янь, тільки не, не така чітка. Я не бачила там е, в образі людини, чи духа, чи ще когось, а іменно енергією е, проявився мені дух Різдва. І ми з ним говорили, да, я теж просила за Україну, за людей. І він такий каже, це ж в тебе день народження скоро, а чого б тобі хотілося? Кажу, що мені хочеться, я вже все сказала. І я, і на цьому і проснулася і я, і малий мій. Скільки годин було на часах, не знаю, бо це була ніч. Ми якось і довго говорили з цією енергією. Я і за військових наших просила, яким потрібно диво, чудо, як ніколи в цей час. Кажу, ви там ви бачите, що зараз відбувається і з фізичним станом людей, і з душевним. Поговорили, ну, не знаю, буду сподіватися, що почули.
У медитації з Духом Різдва зустрічалася світлячок Аммадея. З Духом Різдва спілкувалася у медитації «Фіолетове полум'я», розповідає Аммадея. Закликала його до взаємодії. Перше, що побачила, це як з-під такого дуже гарного, легкого, блискучого, пухнастого снігу з'являється, ніби виростає, як у казці, крутиться, обтрушується, переливається ялинка. Вона оберталася то в один бік, то в інший, з неї обсипався сніг, це все блищало, і вона була ніби в сніжному тумані.
Ця ялинка стояла посередині галявини чи льодової арени. Я побачила, як за нею з'явилися білі сани, а за спинку цих саней тримався і ніби їх штовхав хлопчик років тринадцять-чотирнадцять. Він був у шапці, светрі, на шиї мав смугастий шарф, він був на ковзанах. Попереду саней теж був сніжний туман, і мені не відразу вдалося роздивитися, що там олені, північні. Я спобачу, я спершу побачила й роги, запряжені у сани. Їх було чотири пари. Потім я опинилася у санях і вже дивилася на Санту Клауса. Він такий великий, товстенький, мав такий вигляд, як я його бачила у медитації, коли ходила до Святого Миколая. Він тримав у руках віжки і керував оленями, і займав майже все сидіння у санях. Я. Так ти і є дух Різдва? Він. Так. Кажу, а що таке дух Різдва? Він. Це радість, щастя, позитивні емоції, подарунки, сказав, усміхаючись. Я. А як з тобою спілкуватись? Він. На високих вібраціях. Це він сказав серйозно. Я. Чи можна дорослим тобі загадувати бажання? Він. Він каже. Так, я вже тут, поміж людей. Я загадала перемогу для України, щоб українське суспільство побороло корупцію, щоб у нас були справедливі і чесні суди, щоб Україна була багатою країною. І я побачила Україну зверху. Вона була вкрита товстим шаром прозорого желе. Через цей шар просвічувалися по всій території червоно-зелені букетики типу пуансетії з зеленими ніби дубовими листочками і з золотими круглими дзвіночками на білому тлі. Це желе трусилося, але трималося. Можливо, це захист? Я зіскочила з саней біля Києва, а Санта помчав у бік Європи з вигуками «Хо-хо-хо!» Дякую тобі, Санто, дякую, дух Різдва. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформації під відео. Останньою у ченелінгу з Духом Різдва зустрічалася я. Побачила його дідусем у червоному кожусі, який вийшов із північної хатинки з мішком і прямував до запряжених оленями саней.
Дух Різдва, вітаю тебе! Хо-хо-хо! Різдво іде, радість і гармонію у душі вам несе. Дякую тобі за таке чудове привітання. Я вже бачу, хто ти. Ти, Санта, бабо Наталі. Називайте, як хочете. Важливо, щоб ви відчували мене у своїх думках, емоціях, почуттях, у своїй душі. Щоб ви відчували радість і гармонію. Гармонія будує ваші високі вібрації. Вона є будівничим вашого здоров'я, гармонія у вашій душі. Я несу вам гармонію. Приймайте її у вашій душі, відкривайтеся їй. Я несу вам ці енергії. Гармонія будує все. Гармонія в душі вашій є вашим міцним захистом. Вона вас захищає від негараздів фізичного світу, від низьких вібрацій. Гармонія в душі показує вам світ в зовсім інших барвах, ніж тоді, коли в вашій душі панують страх, відчай, розпука, смуток. Ці низькі вібрації ви здатні змінювати в просторі навколо себе гармонією у власній душі. Я несу вам гармонію у ваші душі. Це мій вам найбільший подарунок у ці свята. Але я несу її, щоб ви прийняли цей цінний дар у вашій душі і щоб він залишився назавжди з вами. Дякую тобі, Дух Різдва, за цей чудовий подарунок. А я тебе ще прошу в дарунок енергії захисту для всієї України, для наших воїнів, енергії захисту для наших полонених, енергії захисту для наших людей, які перебувають у своїх домівках. Огорни їх своїми енергіями гармонії, і хай ці енергії гармонії створять в їхніх душах і навколо них надійний захист. Принеси відчуття спокою і тихої радості у душі українців, у душі українців, які багато втратили у цій війні. Принеси кожному усвідомлення, що найголовніший скарб завжди з нами. Це наше «Я є» і наше святе Я Христа. І якщо кожен буде плекати цей скарб в собі, якщо будуть плекати цей скарб в собі, то все те, що втратили, пройде переоцінку в свідомості. І ці втрати залишаться гарною пам'яттю, але не роз'їдатимуть душу відчаєм, стражданнями. Принеси відчуття любові. Огорни наші душі відчуттям безумовної любові Творця. Огорни відчуттям безумовної любові Творця душі дітей, які втратили своїх батьків на війні. Передаю тобі також прохання від українців допомогти очистити Україну від щурів, зрадників і корупціонерів, засіяти в душах і свідомості кожного українця енергії безумовної любові Творця.
Допомогти піднятися над власними низькими вібраціями, витерти сльози з очей українців, загоїти рани у душах всіх, хто втратив своїх рідних, хто пройшов крізь пекло війни. Дякую тобі. Дух Різдва, принеси українцям усвідомлення себе творцями власної реальності. І покажи мені, будь ласка, дарунки, які несеш в Україну. Дух Різдва нирнув рукою у свою торбину і витягнув звідти білоперламутрову скриньку, а з неї я не повірила своїм очам. Який неймовірний дар! Серце космічної свідомості Бога. Дякую тобі, Дух Різдва. Мені перехопило дихання, коли я побачила цей подарунок. Хо-хо-хо! Полетіли! До зустрічі!